Дерево – рід людський. З крона розростається гілля так густо, так широко та розмаїто, як ми того хочемо. І ніхто вже не перечить, чи дивитися у твої очі, намагаючись упіймати пташку вічності, бо те життєдайне джерело. Жінці багато не треба. Подих, рука, очі, слово, лагідність, розуміння. Дерево розростається, бо збільшується ця незбагненність. Крона стають густими, ненаситними, вони ростуть до неба, як ті бані церков. І я знову тут, коло твоїх ніг, бачу себе нерозчесаною, неуважною, але кмітливою. Я на порозі дитинства, світу маленьких колобочків, радостей, снів, див, жабок, павучків та нявкаючих перинок. Ці хвостики та мордочки заспокоюють, дихають таким божественним теплом, що той світ потвор, що буде потім, назавжди зникне з пам'яті. Тут з ясенами, городами, вишнями, черешнями, яблунями, сливами і кропиками жили довго, а ще з кріликами, вишневими півнями. Півні були надзвичайно великі, тяжкі і свійські. Один з них був справжнім другом. Я направду пригортала його і як кота пестила. Це особливе почуття. Мабуть, зараз немає таких півнів. Ти посміхайся, не барись, та ж я така ясна й зелена, я ніжна квіточка, дивись, я надчуттєво незбагненна. У сусідньому дворі величезна-величезна, унікально розлога дика грушка. Вона постійно плодоносила, і я й зараз чую смак цих грушок. Вони літали по подвір'ю, як маленькі м'ячики, і їсти їх із землі було ой як смачно. Їх можна було збирати оберемками, але груша росла за великим щільним парканом, і в нашому подвір'ю це був вже інший вихід, протилежний від бочки, виднілися лише верхні гілляки. Чи поцілувала я хоч одне дерево? Чи подарувала світові щось нев'януче, вічне? Чи прагла до цього вся моя душа, все єство існування моєї персони? Дерево, тому воно міцне, тому вічне, бо треба бути мужнім очевидцем і жахів народження, і жахів смерті. Воно теж має душу, воно віддає нам свою ласку, якщо ми того хочемо. Воно лікує, недарма кажуть, обійми дерево і одужай.
Я скидаю з себе імперію зла і нанизуюсь перлинами буквопаду. Мені добре, бо творю історію із сторінок пергаменту. Невидимий ангел подає каву, щоб я пройшла по болотах Всесвіту, дотягнувшись до своєї зорі. Вона світить, бо я дихаю, моя зоря нагадує мені, що я закохана. Це наштовхує, надихає, бачу порожню перекошену лавочку у Стрийському парку і думаю, чому ми тоді не сіли, чому нам заборонено дихати, струміти молоком щастя, але ми зачіплялися каблуками за невидимі стовпчики, що заважали. Ми просто земні люди, а не ангели, і мусили жити так, як веде нас доля. Отож, майорять переді мною розмаїті породи дерев, різні гілки первісних Адама і Єви, такі різні і такі мудрі, деякі розвихрені, розперезані, розпрезентовані, вітрові, інші підтягнуті, стрункі, суворі, сповільнені, як і люди, як і характери, як і народи. Роздивляюся свої руки, чийого дерева вони гілки, якого настрою, характеру, звичаїв, яких пісенних мотивів відкривають мені крона моїх архівів. Я не знаю, чи докопаюся хоча б до одного кореня, бо все своє життя була інертним пташеням, воно злітало лише в окремих особливих випадках. Можливо, цей особливий випадок вже настав, і мої крильця пурхають трошки дальше моїх очей. Але ж я не зможу бути завжди закоханою, бо не оглянусь, як підуть сірі будні. Та наразі лише вісімнадцять я люблю отією чистою і першою хмаркою. Хати, як дерева, вони теж ростуть або падають, як і росте історія, що була в їх стінах. Ось на моїй світлині стара хата. Я не знаю, чия. Вона й не солом'яна, значить, не Шевченкова. На вулиці Замарстинівській стоїть собі порожня, як той ясен, якого колись зрубали. Хоча ясен був не один, а тут ні кола, ні двора, як кажуть, ні комори, не видко і ринви, по якій мала б стікати непотрібна енергетика. Мальв, які так полюбляють крайхаття, ні сонячника, високого, як Ейфелева вежа. Ніщо тут не нагадує ознак життя, ні старий розвалений сарай, з якого викрали дошки, ні буда Рекса.
Це просто хата, і вона заскочила в об'єктив нової техніки, нового століття. Але у цій хаті жили дід та баба. Коло неї криниця була, і пси голосили.